Слава Ісусу Христу! На черзі четверта Божа заповідь. Ця заповідь є надзвичайно важливою, адже вона стосується основних стосунків у нашому житті, стосунків з тими, хто дав нам життя і нас виростив. Шанування батьків – це не просто вияв поваги чи слухняності, це вияв вдячності за дар життя, любов, підтримку, яку ми отримуємо від них. У сучасному світі, де часто поширюється дух неповаги та індивідуалізму, дуже важливо пам'ятати, що наші батьки – це не тільки ті, хто були з нами поряд від самого початку, це ті, хто жертвували своїми інтересами заради нашого добра. Уявіть собі, скільки зусиль, переживань вклали наші батьки у нас, поки ми виростаємо. То ми маємо бути вдячними за все те, що вони роблять, і проявляти своїми вчинками як пошану та любов до наших батьків. Ця заповідь також має і духовне значення. Шануючи батьків, ми навчаємось шанувати і Бога, нашого Небесного Отця. Адже, як каже святий апостол Павло, діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Це означає, що наша слухняність батькам – це вияв нашої віри і любові до Бога. Проте шанування батьків не обмежується лише слухняністю в дитинстві. З віком наші обов'язки можуть змінюватися, але любов, пошана мають залишатися незмінними. У дорослому житті це може виражатися у турботі про батьків, коли вони потребують нашої допомоги, підтримки, уваги. Часто так може бути, що батьки нас пильнують, поки ми ростемо, виховують, а потім батьки стають вже старенькими і не можуть виконувати багато фізичної праці чи повноцінно йти на роботу. Тоді у нас є обов'язок доглядати батьків, забезпечувати їхній достаток, ніколи їх не залишати в самотності. Дуже сумно є тоді, коли старші люди, в яких є багато дітей та внуків, лишаються самотніми, покинутими, бо в молодших немає діла. У них своє життя і нікому немає місця для батьків. Однак важливо пам'ятати, що шанувати батьків – це також не означає погоджуватися з усім. Іноді може виникнути ситуація, коли ми не погоджуємося з їхніми поглядами чи рішеннями. Адже наші батьки також є люди, котрі можуть всього не знати, також емоційними, як і ми. Тому важливо вміти висловлювати свою думку з любов'ю та повагою, намагаючись знайти спільну мову та розуміння. На завершення хочу наголосити, що четверта заповідь несе собі обітницю, щоб добре тобі було і ти довго прожив на землі.
Це обітниця Божого благословення для тих, хто виявляє любов і пошану до своїх батьків. Це єдина заповідь, де Бог нам ставить умову. Якщо ми шануємо батьків, то і наше життя буде благословенне. Якщо ж ми не будемо поважати батьків, то Бог може допустити в нашому житті дію Злого Духа. Тож давайте намагатися жити згідно з цією заповіддю, щоб наше життя було наповнене миром, радістю і Божим благословенням.